Ідеальне тісто, з яким дуже легко працювати, і воно виходить просто як пух. Тісто підходить для будь-якої випічки, пиріжки, здоба, паска, немає різниці, воно підійде для всього. Далі покажу, чим змащувати, щоб скоринка була ось такою м'якою. Здоба не пересихає та не твердіє, залишається м'якою і надалі. Єдине, що потребує це тісто, щоб його довго вимішували. Чим довше ви вимішуєте, тим воно буде ніжнішим, еластичним і всередині з'явиться структура. На відео показую, наскільки з ним легко працювати, не потрібно забагато олії чи муки, воно не липне до рук. Тісто виходить дуже еластичним. Сьогодні робила звичайну здобу та пиріжки з карамелізованими яблуками. Для змазування тіста я беру один жовток, трішки цукру та молока. І вже запечені гарячі булочки я змащую молоком та топленим маслом, можна замінити олією. Тоді вони будуть м'якими. Не випікайте занадто довго, перетримувати в духовці їх не потрібно, вони тоді будуть сохнути. Коли булочки вже холодні, накриваєте їх чимось і так зберігаєте, вони будуть залишатися м'якими.